Дуже красиво Оскар Вайльд сказав: «Немає на світі нічого кращого, ніж зробити добро анонімно, а потім дозволити іншим дізнатися про це».
Ну так, «дозволити» у лапках.
«Дозволити» у лапках. Тобто наш світ побудований так, що жодного альтруїстичного вчинку ми зробити не зможемо.
Ні.
Не зможемо.
Ніяк. Це наша природа, як же ми можемо? Ми можемо тільки скрізь гадити, використовувати, ламати, порушувати. Тільки лише. Це наша природа. Ми не можемо по-іншому. Тому ми маємо подумати про те, як себе розумно обмежити. В такій мірі, щоб ми мінімально порушували взагалі все навколишнє. А це можливо тільки з вихованням людини.
Так а що ж тоді добрий вчинок на рівні нашого світу, він існує?
Добрий вчинок на рівні нашого світу – це коли ми ставимося до нашого світу як до свого дому, який спільний для всіх для нас, а ми як одна сім'я, і ми піклуємося про всіх. Якщо в людини буде таке ставлення, то тоді, звісно, ми цей світ приведемо до ладу. Його можна назад повернути в якийсь стан. Навіть не назад, а просто ми перейшли якийсь пік надмірного споживацтва, знищення, спотворення всього, що тільки можна. А тепер ми маємо трішечки все це привести до ладу. Тобто обмежити себе в усьому, в чому немає потреби.
Тобто людина може до цього прийти, ви кажете?
Її природа змусить.
Змусить.
Так, є таке поняття, як необхідне і достатнє.
І тоді поняття віддавати, благодіяння буде якраз...
Взаємне обмеження всіх, добровільно, прийняте кожним із нас, для того, щоб зробити планету зручною для себе і майбутніх поколінь, це необхідно.
Ну ви ж чуєте голоси, що кажуть, ми цього хочемо, цілі рухи існують.
Вони нічого толком не роблять.
Не роблять.
Ні, тому що силою це не зробиш. І криками на площах теж.
А як це зробити?
Перевихованням людей. Перевихованням людей. Тобто всі ці екологи та інші грінпіси, вони тільки створюють великий шум і викликають до себе ненависть і недовіру.
А основа цього перевиховання в чому має бути?
Перетворити все людство на сім'ю і всю земну кулю на одну зручну квартиру для всіх.
Нібито дім, так?
Дім. Наш дім.
Це красиво і дуже хочеться так.
Нас змусить до цього природа. Ми перебуваємо в такому стані, ну так пройдемо, можливо, ще що-небудь, ну так буде світова війна, половина людства або там більша частина знищиться. Все одне до цього прийде. Природа однаково приводить це до рівноваги.
Ви усвідомлюєте, що це дуже тривалий виховний процес, дивлячись на те, яка людина.
Він тривалий процес, але залежить від усвідомлення необхідності.
Хто може бути викладачем у таких школах, таких університетах життя? Той, хто вже до цього прийшов?
Той, хто піднявся трошки вище свого егоїстичного, природного рівня, той може бути викладачем.